Нові подробиці по трансферу Забарного в П С Ж, скільки хоче Борнмут та що від цього отримує київське «Динамо». І врешті-решт, куди хоче піти сам Ілля. Де опиниться Олександр Зінченко, хто хоче підписати Циганкова, що цікавого з'явилось по Мудрику, низка трансферних інтриг в У П Л та Ребров перед матчем з Новою Зеландією. Вітання, друзі, я Макс Коляда, це найцікавіші новини футболу на каналі Трибуна. Давайте розповідати, починаємо. Почнемо ми з Сергія Реброва та його слів. Одразу згадаю ось цей от його спіч після поєдинку з Канадою. І знову ж таки згадайте, що я говорив раніше. По футболістам все видно. Вони не можуть і, можливо, навіть не хочуть десь викладатись на всі сто відсотків. Вони задовбались. Дуже зараз багато хейту по збірній. Хлопці, чому ви так граєте? Де відношення? Де все це? Я, чесно кажучи, не погоджуюсь з жодним тейком по збірній з цією критикою взагалі. Ну, відбігайте весь цей сезон, відригайте всі ці матчі, видайте всіх себе і потім полетіть в Канаду після джетлагу і пограйте ці матчі. Ну, це фізично дуже складно. Дуже складно. Тому, знову ж таки, я не хочу особливо критикувати збірну України. І ось цей от комент Реброва, знову ж таки, вже перед матчем проти збірної Нової Зеландії. Він дуже цікавий, на мою думку. І, напевно, вперше за <laughs> тривалий час я з Ребровим погоджусь. Ну, про яку підготовку взагалі йшла мова? Вони просто висмикнули футболістів після сезону, фактично з відпустки. Грайте. Чекайте на оперативний огляд після матчу проти Нової Зеландії. Він буде. Ігор Йовічевич покинув розташування Лудогорця. Коуч виграв все, що тільки можна у внутрішньому чемпіонаті. І ось такі от коменти з'являються. Слухайте, ну Йовічевич такий нефартовий хлопець, от чоловік, точніше, який хлопець. Виграє все, що можна, і йде з клубу. Як то так? Ну, до речі, зачепили тему Шахтаря, з'явилось дуже багато цікавої інформації. По-перше, гірники домовляються на рахунок стадіону, і рішення правильне, розташування хороше, не таке далеке, скажімо так. По-друге, є інформація по Егіналдо і Лемкіну. В принципі, якщо ми говоримо про Лемкіна, для Шахтаря це взагалі не втрата, якщо продадуть, буде супер. По Егіналдо плюс-мінус так само скажу. Так, футболіст приносить, безумовно, користь гірникам, але якщо за нього вже зараз запропонують хороші гроші, чому би ні, чому би не продати? Що думаєте, пишіть коменти, а я нагадую, що існує такий застосунок, як застосунок для фанатів Шахтаря. Там все по гірникам, користуйтесь, дивіться, там максимально круто, посилання буде в описі. Лівий захисник Олександрії Мартинюк може опинитися у Поліссі. Крім того, повідомляється, що в стані житомирян можуть опинитися Шепелєв та Тедді Цара. І тут все достатньо зрозуміло. Руслан Ротань підбирає тих кадрів, які до цього вже давали результат, і на рівень У П Л ці футболісти цей результат може давати і в Поліссі. Олег Дулуб ось так висловився щодо інформації, нібито він може очолити Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Перемовини люблять тишу.
На мою думку, Дулуб для Металіста – це виграшний варіант. Тренер з дисципліною, тренер, який ставить дисциплінований, якісний футбол. Е, у мене взагалі немає питань по, скажімо так, тренерським навичкам Дулуба. Для Металіста, в якому от часто відбувається, як в тій от фразі «сир-бор», так? Для них от така от кадрова історія з підписанням Дулуба, на мою думку, це він. Юрій Максимов оголосив, що покидає полтавську Ворсклу. Сам клуб теж цю інформацію підтвердив. Чутки про це гуляли і раніше, і в принципі, ну я не хочу винити Максимова в тому, що трапилось у Ворсклі, але, як на мене, вже під кінець було очевидно, що ну Віліч, Віліч це емоційно вже тягнути не може, те, що відбувається з клубом, тому те, що він покидає розташування команди, це логічно. Хто очолить Ворсклу далі, не знаю. Ходять чутки навіть про те, що може очолити Арменд Далку, легенда полтавського футболу. Патрік Ван Льовен – новий головний тренер Кривбасу. Про це вже є дуже багато цікавих коментарів. Зокрема, ось такий. Багато хто вважає, що для Кривбасу це програшне рішення. Я не знаю, чим керувались криворіжці, коли підписували Ван Льовена. Певно, у них є якісь бачення або бачення, яке їм там пояснив чи нав'язав Патрік Ван Льовен. Побачимо. Наперед загадувати не хочу, але, ну, рішення неоднозначно. Львівські Карпати хочуть викупити одразу двох бразильських футболістів Бруніньо та Педрозу. Сума два і два мільйони євро. Для Карпат це сто відсотків він. Якщо є ці гроші, їх треба сто відсотків давати за цих футболістів. Не викидати, а саме давати. Михайло Співаковський дав ось такий спіч щодо Михайла Мудрика.
Тому що це якийсь крінж, це аномалія. Я не знаю відомих справ, коли про пробу Б мовчать півроку. Мені сказали, що справа під контролем юристів. Я так розумію, що працюють над версією, яка буде правдоподібною, яка буде, яка буде, можливо, ну, і дійсною, щоб якось це довести до максимально позитивного результату, якщо це взагалі можливо.
А, Д Б Р НАБУ. Угу.
Продовжуємо вас тримати в курсі. Тут ми просто переповіли про спіч щодо Мудрика, але в останніх відео я чимало, чимало разів говорив про те, що ситуація, ем, ну, м'яко кажучи, дуже неоднозначна. Ілля Квасниця може опинитися в Ел Ен Зе. Кандидатура досить зрозуміла, клуб очолює Віталій Пономарьов. Крім того, повідомляється, що в Ел Ен Зе відбувається масова чистка легіонерів. Моло Бесало вже, наприклад, покинув команду. Ел Ен Зе змінює вектор, тому такі продажі зрозумілі. Артем Дамницький висловився щодо медіаліги ю ей Steel League, яка розпочалась цими вихідними. Е, коментар Артема Дамницького вийшов достатньо гучним, достатньо контроверсійним, скажімо так. Ви, друзі, знаєте прекрасно, хто на канал підписаний давно, що я безпосередньо беру участь в медіалізі, коментую поєдинки, деякими організаційними питаннями займаюся в ефірах.
е, часто свічусь, які пов'язані з медіафутболом. Медійний чемпіонат має таке ж саме право на існування, як і будь-який благодійний турнір, будь-який місцевий чемпіонат, районний чемпіонат, чемпіонат області і так далі. У мене таке враження, що критика медіафутболу – це просто якийсь баян. Багато хто просто критикує медійний футбол за те, що він є, але конкретних, адекватних, правильних речей не приводить. Тому, друзі, пишіть свої коментарі. Я знаю, що багато хто, хто дивиться це відео, не любить медіафутбол, але можна багато чого не любити. Це ваше право. Але коли ви щось не любите і хочете це закенселити, то приведіть, будь ласка, хоча б один адекватний аргумент. Я, до речі, ось такий от привів. Почитайте, подумайте. На Віктора Циганкова націлились одразу декілька клубів. Мова про Вестгем, Борнмут та Фулгем. Жирона не розглядатиме пропозиції нижче двадцяти двох мільйонів євро. Ну, для Циганкова це був би досить правильний імпульс, насправді. В Жирові, в Жироні він реалізувався досить класно, але от, якщо мова йде про клуби англійської прем'єр-ліги, я не дуже впевнений, що цей чемпіонат Віктор підійде. Ми і цього сезону бачили низку травм, те, що, ну, Віктор не прям кришталевий, але у нього є часті, частенько такі проблеми з а, утриманням цього режиму, так. І англійська прем'єр-ліга, на мою думку, далеко не той варіант, який би Циганкову підійшов. Зінченко може перейти в Лаціо, також ним цікавиться Мілан. Про це повідомляє Ла Лаціо С'ямо Ной. Чимало наразі говориться про те, що Зінченко покине Арсенал. Я сам говорив про те, що Зінченку треба робити якусь зміну, треба переходити в якийсь інший чемпіонат. В Арсеналі він зараз не потрібен. Лаціо і Мілан, як на мене, хороші варіанти, тим більше Мілан розглядає його як заміну для Тео Ернандеса. Ілля Забарний висловився про своє бажання перейти в П С Ж. Про це повідомляє Л'Екіпе. Інформації по Забарному дуже багато. П С Ж наполягає на підписанні Іллі. У трансферному списку клубу на літо є ще один центрбек. Крім того, повідомляється, що Борнмут хоче за Іллю цілих сімдесят п'ять мільйонів євро. Частина цієї суми опиниться в кишені київського «Динамо» з перепродажу. Це досить непогано. І крім того, є навіть ось така от інформація. Друзі, знову ж таки, по Забарному зараз дуже і дуже багато всього цікавого. І останнє, що з'явилось, це ось ця от інформація. Борнмут знає про інтерес від П С Ж. Луїс Кампос, футбольний радник П С Ж і президент Борнмута по футбольним операціям Тіаго Пінто. Обидва португальці і знають одне одного. Їм не потрібні офіційні перемовини, щоб обговорити угоду, і вони про неї зараз говорять. П С Ж доведеться заплатити дуже високу ціну за нашого футболіста, але вірогідність трансферу дуже і дуже висока. Також повідомляється, що, скоріш за все, ну, цей трансфер буде вже десь там за екватором літа, скажімо так, але його вірогідність дуже висока, і знову ж таки будемо тримати вас в курсі щодо всього цього. Тому не пропускайте наші наступні випуски. На сьогодні це все. Дякую за увагу, бережіть себе і па-па.